Десятку найкращих моментів тижня відкриває молодий донецький тигр Макс Адам Конате. Красивим данком він здобуває свої перші очки у цьому сезоні. На дев'ятому місці капітан будівельника Артур Дроздов, який вбиває сирену про закінчення третьої чверті над далеким триочковим через руки суперника. Американський тандем Кривбасбаскета на восьмій сходинці. Джеймс Флоренс елегантно розкриває таланти Калістуса Езіукву. На сьомому місці миколаївський фокусник Двейн Мітчелл жонглює під чужим щитом і організовує найвищому гравцю Суперліги Роману Гуменюку тет-а-тет із кошиком. Македоно-болгарська зв'язка Донецька на шостому рядку. Швидкі руки і ноги Войдана Стояновські допомагають Калояну Іванову завершити стрімку атаку ефектним данком. На п'ятому місці одесити нагадують супернику про уважність в трисекундній зоні. Ростислав Кривич знаходить передачею вільного Андрія Агафонова, і той встановлює паритет у матчі. На четвертій позиції івано-франківці. Юджин Лоуренс на дриблінгу обігрує кількох суперників і бездоганним пасом дає можливість Кінделу Дайксу відчути себе птахом. Зірковий азовмашівець Менні Харріс вмикає режим турбо і радує маріупольських фанів феєричним кидком згори, який приносить йому третє місце нашої десятки. В'ячеслав Бобров продовжує самостверджуватися в Суперлізі. Форвард Б К Київ завершує надзвичайно складний алейуп і потрапляє на друге місце. А перше місце нашої десятки належить рекордсмену Суперліги з результативності Ренді Калпеперу і його вбивчому дальньому кидку. Так, гравець Феро З Н Т У подолав межу в сорок очок і допоміг своїй команді здолати срібного призера минулого чемпіонату на його ж майданчику.